Ольга В'юнник перейшла на п'ятий курс факультету будівництва та архітектури. Свою роботу дівчина готувала шість місяців. На початку старовинної вулиці вона побачила сучасний арт-центр, де усі охочі могли б займатися творчістю.
Це іде накладний фасад, він лишається, тобто сам по собі, а будівля іде, якби будується нова. Він ніби є, але насправді він взагалі відношення як такого, як несучої конструкції він не займає. Тобто з точки зору інженерної це можливо.
Усього студенти представили двадцять п'ять своїх проектних робіт. Частина з них – це плани реконструкції старих будівель. Керівники проєктів кажуть, архітектори-початківці дуже творчо підійшли до своїх робіт. Працюючи над зовнішнім виглядом споруд, вони ще дізнавались про їхню історію.
Завдання не полягає у реставрації цього об'єкту, а полягає в тому, щоб, що вони навчилися цінувати, тобто виховати в собі якусь культуру, вміти розпізнавати цінність об'єкту і вміти його в подальшому якби працювати з такими об'єктами в своїй практиці.
Вулиця шістнадцятого липня справді потребує реконструкції, але при цьому вона не повинна втратити свою історичність, кажуть дослідники. А на подібних проєктах молоді архітектори зможуть навчитися працювати зі старими спорудами.
Праця з вулицями, старими е, такими об'єктами, будівлями, вона може дати досить багато, бо збудувати на порожньому місці набагато легше, ніж е, десь вклинитись в стару забудову, надати якоїсь такої єдності всьому ансамблю чи композиції.
Роботи студентів пробудуть в краєзнавчому музеї до кінця літа. Людмила УСІК, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».